Е, Всім привіт, Андрій Лазаренко, психолог-психотерапевт з бойовим досвідом. Е, Пишу третє відео для щоденника важкопораненого. Сьогодні неділя, вихідний день. М, Відпросився е, знову з госпіталя переночувати поза його стінами. Е, м, Вчора мені мою ще відкриту рану е, мій хірург уже стягнув е, лейкопластирами стяжками, тобто її краї зближив, зблизив. Е, Він взагалі не бачив проблеми в тому, що вона ще відкрита. Це якби класика е, військової хірургії, про те, що вогнепальні поранення тримати максимально е, довго відкритими, не зашиваючи, ну, ризики не- некрозу і так далі, щоб все було чисто. Тому в моїй пр- е, рані він проблем не бачить, рубцюватися вона почала, і тому, якби, коли стягнув ще й краї, е, на що сподівається, що затягнеться ще швидше. От, е, розминаю далі руку. М, Також приділяю увагу не тільки реабілітації, а й ще е, життям, м, ж- е, звичайному людському життю. Е, Читаю те, що мені цікаво. Е, м, Провів рекогностування, добуття контактів і вже сходив на друге побачення з дівчиною, яка сподобалась. Е, Сьогодні був приве- е, приємний вечір. Е, так. Ну, тому якось так життя продовжується. Е, На цьому тижні є висока ймовірність, що їду ще на повторну консультацію до хірурга, який буде уже м, реставрувати кістки і нерви, м, оперувати. Тому якось так. Е, Буду вже скоро лягати спати. Тому, якби, друже чи подруга, яка на шляху, який на шляху відновлення. А, Тримайся, рухайся далі, все буде добре, все можливо. І е, з усім можна навчитися жити далі, багато чого можна відновити, наше тіло, воно дивовижне. І я сподіваюся, ти станеш скоро свідком цього. Все буде добре.